Не знаю, як хто, а я в цьому році білих ще не збирала. І ось у мене перша знахідка. Білий дубовий. До речі, тут більше лип, ніж дубів. Але на землі якісь дубові листочки лежать. Що ж, будемо вважати, що місце вірне. Ці гриби надзвичайно делікатні. Їх надзвичайно люблять різні хробачки, мушки і слизні, звичайно. Ну, як не дивно, цей майже чистий. Ось. Подивимося, як він себе почуває. Справа в тому, що білі дубові – це ті гриби, котрі, на 90% червиві. Незалежно від погоди, не від чого. Бачите, як вони поїдені? Але це нормально, тому що зараз, я думаю, після спеки, була дуже велика спека, я нормальних чистих грибів не знайду. Ось. Абсолютно чистий. Спочатку. Ось ще один. Так, зверху схожий більш на моховик. О, але я знаю, що це в нас буде вже білий. Бачите, який він симпатичний. Ось. Але він мені чомусь більше схожий на інший білий. Угу. Так, якби більш схожий на два різних види. Також чистий. Ось так маскується. Бачите? Наприклад, от у білого дубового ось така сіточка. Ось така сіточка. Це ніяк не жовчний гриб, не гірчак, тому що у того гірчака рожеві пори. Гіменофорчик цей. Гіменофор – це нижня частина гриба. А сіточка там така більш світла. Тут темна сіточка на світлому фоні. У іншого виду, ось бачите, Тобто іншого гриба. Сіточка більш така світла. Але це все одно у нас дубовий гриб, просто трішечки старший. Буквально в двох словах скажу, що я таке розповідаю про гриб. Наприклад, ну, всі розуміють, що це ніжка. Тут знизу це не корені, ні. Нижня частина гриба, з неї йдуть міцеліальні тяжі, те, що декому схоже на коріння, це ні, це саме за рахунок цих тяжів гриб харчується з міцелію. Так, получає для себе різні корисні речовини, за рахунок яких він потім росте просто. Це верхня поверхня шапинки, це нижня поверхня шапинки. І от саме нижню шапинку, от саме нижню частину шапинки і називають гіменофор. Іноді гіменофор буває пластинчатий, це, наприклад, сироїжки, мухомори, або ось такий пористий. Це в нас всі інші болетові гриби. Є ще різні види гіменофорів, дивні, наприклад, у лисички, звичайно, це щось схоже на жабра, у розщіпки, звичайної, це в нас щелелисник. Там взагалі щось дуже-дуже цікаве, схоже чимось на пластинки, але це не вони. Але це називається гіменофор. Тому, якщо чуєте від мене гіменофор, хто мене дивиться давно, вже розуміє, про що я, хто дивиться недавно, це нижня частина шапинки гриба. Ось буквально в сантиметрі є також один роздовбаний грибочок. Подивимось, наскільки він тут з'їдений. Ось. Ось частина шапинки зі слимачком і ось частина ніжки. Видно, що це був біленький. Залишу його. Оця частина шапинки мені ще на шапиночку схожа, тому я його візьму. Тому що після цієї спеки не факт, що я знайду тут багато грибів. В тому році я тут знаходила старенькі білі, саме дубові. Ось так. В цій канаві росли. Не знаю, може сухо, може я тут далеко не перша, але подивимось уважно.
Ось, наприклад, один з двійників білого гриба. Їстівний. Це в нас моховик. Моховик тріщинуватий. Бачите, який симпатичненький. Ціленький. Це дуже цікавий гриб. Це не польський, хоч він і синіє так само. Схоже дуже, бачите, якщо до нього почати торкатися, то він на гіменофорі починає синіти. Ось нижня частинка шапинки гриба. Це гіменофор. Ось він дуже схожий на гіменофор білого гриба. Такий самий в трубочках. Ще більше схожий на той гіменофор, котрий вже почав жовтіти. Але від дотику до білого гриба нічого не відбувається. Може він трішечки потемніти, якщо на нього саме так от чимось твердим натискати. А ось на моховички і на польські гриби в тому числі можна натискати дуже легенько. А от поверхня гриба і ніжка чимось схожі. До речі, на те, що я тут знімаю відео, вже багато людей звикли. В основному тут бігають одні ті самі люди, на велосипедах їздять одні ті самі люди. Вже дивляться на мене просто «Добрий день!» Всі мене вже знають, що я тут грибами займаюся. Так ось, бачите, якось у нас виходить сьогодні по болетовим. Ось такі в мене грибочки. Всі вони їстивні, але цей гриб посиніє до моменту мого приходу додому просто в хлам. Він буде просто синющий. Але це не страшно. До речі, його також можна не відварювати. І аромат у нього також прекрасний. Складно в цьому опізнати білий гриб.
Але я знаю, що це він. Він, до речі, дуже добрий, він не червивий, він ще <laughs> нормальний, просто його поїли слизні. Чому це відбувається взагалі? Тому що було дуже-дуже сухо, дуже сухо, дощі пішли ось буквально дня два назад, і було дуже сухо, а слизням хочеться якоїсь вологи. Тому вони пожирають майже всі гриби, <laughs> котрі їм попадаються на їхньому шляху. Ну, в основному це такі найкращі їстівні, ось, наприклад, білі, сироїжки, сіро-рожеві мухомори пішли. І їх вони також вже майже всі дожерли. Але, як би то дивно не було, цей гриб я візьму. Він от в прекрасному стані. Трішечки почав старіти, але тільки-тільки почав, навіть цей гіменофор, я не буду його зрізати. Все з ним буде просто в нормі. Єдине, що буде дуже така слизька маса з таких вже дорослих грибів, тому я, напевно, і не люблю болетові, але нічого страшного. Ось. Для перших білих це просто шикарно. До речі, тут залишилась ніжка. Це для тих, хто каже, не виривайте гриби з корінням. Ніжка у білого гриба залишається просто неймовірно велика в землі. Дуже часто зрізають гриб над поверхнею і залишають велику-велику частину ніжки. Ось сьогодні, як бачите, можна було б залишити, можна сказати, більшу частину гриба просто в землі. Така тверда ніжка, гарна, нечервива, просто шикарна. Ось ми зріжемо все брудне, зайве і заберемо її з собою також. Ой. Он сидить винуватець, слимачок. Ось такий мінус збору саме перших білих. Це дубових, тому що вони часто поїдені або червиві. Ну, що з цим поробиш? Така ось реальність. Білий дубовий, до речі, дуб, росте дуже рідко поодинці, тому потрібно походити, подивитися. Звичайно, гриби вже могли бути старими або з'їденими слимаками, але обов'язково треба місце подивитися.
Сказати, що настав справжній літній грибний сезон, можна по появі саме цих грибів. Ось лисичка звичайна. Це, напевно, найпопулярніші гриби, котрі збирають літом. Це в нас лисичку звичайну та білі. На початку літа це в нас лисичка звичайна і білий гриб дубовий, потім буде трішечки зміна. Почнеться білий гриб справжній, Boletus edulis, і буде продовжуватися лисичка. До речі, я лисичку збирала колись навіть в грудні. Тобто цей гриб, він не дуже боїться холодів, тому і починається рано, і закінчується дуже-дуже пізно. Двійників, звичайно, має, але вони не отруйні. Деякі гузлики схожі, також вони не отруйні, але гіркі. А також є лисичка несправжня, говорушка помаранчева. Ну, до неї ще далеко. Ось так виглядає лисичка справжня. В неї колір ніжки, колір оцих пластинок, але це насправді не пластинки, це, можна сказати, жабра. І ось поверхня шапинки, вона, до речі, буває і жовтуватою, і такою сіруватою. Ось майже все одного кольору. На зрізі ось такий білий гриб, білий. Він заповнений, він не пустотілий і білий. Це обов'язково. Сезон тільки починається. Це взагалі не лисичкове місце, це так якось <laughs> мені пощастило. Але сьогодні в мене вже з білими є і декілька лисичок. Для такої посухи це просто супер.
Ось ця краса – це старий моховик. Той самий, котрий ми з вами зібрали сьогодні раніше. Ось. Але коли він старий, він стає ось такий трухлявий. Гіменофор повністю змінюється, він не те, щоб не синіє, він вже стає такий коричнево-сухий. Поїдений. Всі старі моховики, вони всі стають поїдені. І дуже люблять черв'ячки. Ось так видозмінюється гриб, ніжка стає така волога і майже ось розпадається в руках. Тому такий гриб не те, що не можна збирати, ви його просто збирати не будете. Але так він виглядає старим. Як для початку сезону, це ще супер. Чесно скажу, сьогодні їхала і навіть не думала, що щось знайду. Якби це була розвідка, котра для мене, успішна. Успішна. Є білі грибочки, є в нас муховички молоденькі, також є в нас вже перші лисички. Це означає, що можна дивитися не тільки по своїх перевірених місцях, де я сьогодні була, а шукати нові. Тому вирушаємо.